Ну, от мені здається, у нас вже така величезна палітра різноманітних дронів. От ми бачили, нам постачають зараз такі маленькі кишенькові дрони для розвідників розміром там десь 15 сантиметрів, які здатні проводити розвідку, і вони майже безшумні, вони мають камеру, можуть знімати, і вони літають на відстань там 2 кілометри. Є такі дрони-бомбардувальники, є там, звісно, байрактар, є дрони-розвідники. Мені здається, що під будь-які операції в нас вже є певна кількість певних таких вузьконаправлених ефективних інструментів.
Так, видається, що ми вже достатньо піднабрали сил та техніки. І от, власне, хотілося з вами поговорити про заяву заступника начальника Генштабу, це Ігор Романенко. Він заявив про те, що у війні проти Росії наступив вже переламний момент. От тепер хочеться зрозуміти, а наступ, контрнаступ, він вже відбувається, чи ми маємо ще очікувати якоїсь точки опори, щоб сказати, так, ми почали?
В чому саме цей перелом вже наступив?
Саме, ну, перелом, по-перше, я вже якби згадував про те, що в них лінія фронту 10 кілометрів на сьогодні в Авдіївському та Бахмутському напрямку. Якщо на початку літку в них був цей можливість підтримання фронту на лінії до 30 кілометрів, то сьогодні це 10 кілометрів. А це і можна відносити саме до цього переламного моменту, коли вони не спроможні вести свої наступальні дії активно та інтенсивно на великому фронті, на протяжністю там десятки кілометрів, тобто використовувати тактику вогневого валу та інше, а постійно йти на штурм за штурмом, так і далі, захоплювати територію. Тобто на сьогодні ми можемо казати про те, що через місяць або через півтора місяця вони взагалі втратять цю ініціативу ведення наступальних дій навіть з тактикою вогневого валу, а будуть намагатися утримувати територію виключно за рахунок оборонних дій.
Ну,